Вітаю, шановні хлопці і дівчата. Була у мене потреба зробити ось такий монітор на один і два гігагерци з виносним приймачем. Чомусь не знайшов готових у китайців. На діапазон п'ять і вісім гігагерц є, а от на один і два чомусь немає. Крім того, у мене була потреба у виносному модулі приймача, щоб повище можна було його поставити. Коротше, показую, що в мене вийшло. Ось такий звичайний відеомонітор, такий можна придбати в Китаї від вісімсот до тисячі гривень. Навіть у нас вони трапляються по такій ціні. Десь від цієї суми починаються ціни на F P V, на F P V монітори на діапазон п'ять і вісім гігагерц, але середня ціна на такі монітори вже з вмонтованим приймачем десь біля двох тисяч гривень. Це китайські ціни, а от наші ціни вже на готові F P V монітори починаються там від трьох тисяч і вгору. Ну, в основному три-чотири тисячі гривень. От, але на діапазон один і два гігагерци я не знайшов монітора. Крім того, мені хотілося виносний модуль передавача, щоб можна було його закинути повище. Ну, коротше, така то тема. От, ось приймач в такому от корпусі. Корпус робив з розрахунку, щоб він міг протистояти невеликому дощику. От бачите, тут кришечка, така кнопка збоку виведена. От. Тобто, якщо коробочка розміщена ось таким чином, то волога всередину може потрапити хіба через цю кнопочку. А цю кнопочку, до речі, можна теж посадити під якусь там піпетку. От, там засиліконити щілини і, в принципі, воно досить непогано мало би получатися. От, е, ось тут місця підкріплення стяжками. Поки що нічого кращого з кріпленням не придумав. За те, що глу я придумав офігенну. Ось із цього. То вгадай, що це таке? Так, це вудилище. От, декілька верхніх сегментів можна зняти, тому що вони тонесенькі. От, далі ми варимо ось такий от кілочок. Кілочок забиваємо в землю і отримаємо, ну, відносно дешеву щоглу на чотири-п'ять метрів. От. Вона, можливо, і не витримає якісь більші антени, але в такому варіанті, як у мене, думаю, досить дешево і мобільно. Декілька слів про антенну. Антена конюшинка, як бачите, роблена зі сталевого дроту півтора міліметри товщина. Вийшло, як на мене, досить непогано. Пізніше покажу на аналізаторі параметри цієї антени. Ну, зараз скажу, що це на один і три гігагерца вийшло. Ну і ка ес ве десь до одинички.
До речі, перепробував декілька варіантів виготовлення таких конюшин, друкував ось такі шаблони, але в результаті прийшов до висновку, що потрібно робити форму, в яку вставляється дріт. От, ця форма потім залишається разом з антеною. На всьому діапазоні частот один і два і один і три гігагерца вона не така ефективна. Ну, от, я вже казав, що ка ес ве у неї одиничка десь на один і три. От, тому, якщо хтось має пропозиції, якого типу антенну тут краще поставити, от, щоб гарно закрила такий діапазон, прошу написати в коментарях. Дріт, що з'єднує монітор і приймач, я знайшов у себе кусок старого телефонного. От, я хотів просто щось таке тоненьке і щоб всередині були не монолітні жили. От, якщо, ну, тому я виту пару відкинув, коаксіальний кабель, в принципі, в мене такого нема. Може, в когось є пропозиції, який тут кабельок краще використати, так, щоб десь, ну, метрів п'ять, я думаю, можливо, десять. І, ну, окрім витої пари, тому що вита пара — це вже зовсім інша вагова категорія пішла. Ось так коробочка виглядає всередині. Використано відеоприймач від Ready to Sky. Не плутати з таким аналогічним по форм-фактору приймачем від Матека. Ось він від Матека так виглядає. Кнопочка, як бачите, оригінальна випаяна і замість неї виведено кнопочку на сторону. Відеоприймач складається із двох плат. Верхня плата, вона може вставлятися у відеоокуляри, а нижня — це бек на п'ять вольт і от відеовихід, роз'єм для відеовиходу. Для того, щоб підключити, заживити цю плату від дванадцяти вольт від три ес акумулятора, ми заживляємо її через нижню плату, через бек. В принципі, можна, якщо буде живлення від п'яти вольт, використовувати лише верхню плату. Ось так виглядає під'єднання всередині відеомонітора. До речі, пропоную своєрідний лайфхак – це під'єднання проводки з допомогою контактних площадок. Беремо кусок фольгованого текстоліту, ріжемо площадочки і підпаюємо туди дротики. Виходить досить, ну, досить акуратно, надійно, якщо потім то все покрити лаком, і легке в обслуговуванні. Живлення у монітора дванадцять вольт, використовуємо три ес акумулятор. У, як я вже казав, живлення у відеоприймача теж дванадцять вольт. Дякую за увагу.